Доброї ночі.
Доброї ночі.
Будь ласка, документ.
А, причина зупинки?
Посвідчення. Причина, покажіть реєстраційні документи ваші, і зразу причину зупинки.
Нема такої причини зупинки, інспектор.
Що ви кажете?
Нема такої причини зупинки.
Ви покажіть посвідчення, техпаспорт на автомобіль.
Він не має вам показувати нічого.
Ні, ну будь ласка, ну, да, але я хочу узнати, по якій причині мене зупинили.
Ну ви керуєте транспортним засобом.
Вроді є 12 причин зупинки, по яких зупиняють автомобілі.
Да, а тут є причина зупинки в тому, що ви можете їхати у стані алкогольного сп'яніння.
Да, вот.
Чекайте, ще раз, причина зупинки яка?
Стоп, я причину зупинки не знаю. Ви кажете, подайте, ну, в мене є документи з собою.
Ви пристебнулися ремнем безпеки в тому, що я лише підійшов до вас, так?
Я завжди їжджу.
Докази, інспектор, докази.
Я завжди їжджу. Я коли відстібаю пасок безпеки, у мене машина пищить. У мене хороша машина, у мене подушки безпечності.
У вас все відповідає, габарити, задні стопи горять, номерний знак.
Да, все горить.
Інспектор, це називається щось да порушив? Я йду до нього.
Інспектор, назвіть мені, будь ласка.
Причину зупинки називайте, будь ласка.
Їжджайте, їжджайте.
Що значить їжджайте?
Що ви знімаєте, ще раз я кажу?
Чекайте, ви без причини зупинили.
Без причини зупинили.
Ви без причини зупинили. Інспектор, ви порушуєте закон. Інспектор, куди ви йдете?
Ви водій?
Зачекайте.